Вітаю всіх! Хочу продовжити свою рубрику «Порада від карт». Зараз хочу порада від карт на Великдень на свято. Яка буде? Порада від карт на Великдень на свято. Три варіанти, як завжди, вибираєте, який собі хочете. Ви знаєте, це святкувати. Вірити в все і святкувати. Так, перший варіант. Ви знаєте, слідкувати за ситуацією. Свято святом, але треба слідкувати за ситуацією в місті, де ви знаходитесь, в країні цілому, реагувати на, на тривоги і все це враховувати. Це перший варіант. Другий варіант – свято. Ви знаєте, приємне свято, безтурботне, приємне свято. Тобто святкування в місцях, де можна розслабитись і просто, ви знаєте, насолоджуватись цим святом і ні про що не думати. Це дуже добре, я звідти приїхала. Так, третій варіант. А ось третій варіант – бути начеку. Це якраз для тих, хто знаходиться в містах, де є підвищена небезпека. Тут завжди бути начеку, бо це така карта, ви розумієте, змія. Змія – це така безхребетна істота, яка може зненацька приплестись, щось так налякати. Тому будьте уважні, будь ласка. Вибирайте свій варіант, святкуйте і будьте пильними.